Подекуди темні та жорсткі ці картини намальовані дитячою рукою і водночас рукою, яка за роки повномасштабного вторгнення вимушено подорослішала. Настя, 13-річна художниця з Харкова, говорить, сьогодні її творчість – це історія про те, як змінюється внутрішній світ дитини, коли вона дізнається, що таке війна.
Це роботи з періоду з 22-го по теперішній час, 25-й рік. І загалом вони повинні відобразити те, як змінювався мій внутрішній світ протягом цього часу. Він став жорсткішим, і це просто зіткнулося з тим, що я дорослішаю, і вже є більше усвідомлення того, хто я, де я, і чому я тут ще ні, але все ж таки я більше розумію усе довколишнє. Тому я просто зображую те, що відчуваю.
У цих коридорах картини Насті опинилися не випадково. Відтепер вони прикрашають новий простір для малечі, яка знає про війну з власного досвіду. У Харкові свої двері відчинив Центр захисту прав дитини. Осередок створений для комплексної допомоги дітям, які постраждали від повномасштабного вторгнення. Заклад надаватиме правову допомогу, соціальний супровід та психологічну підтримку малечі та їхнім сім'ям, щоб відновити порушені права та мінімізувати довгострокові наслідки, спричинені війною. Це вже п'ятий в Україні подібний центр, тож його відкриття стало частиною створення нової системи захисту дітей, наголосили у профільній державній інституції.
Це черговий центр, який ми відкриваємо в одному з регіонів України. І станом на сьогодні і Харків, і Харківщина – це, напевно, форпост, один з форпостів України, який захищає всю нашу Україну. Недарма місто Харків називають містом незламних, місто з залізобетона. Ми всі разом працюємо над створенням нової системи захисту прав дитини. І в цьому приймають участь абсолютно всі. Цей центр автоматично стає місцем, де ми зустрічаємося з різними категоріями громадян України. І саме головне, не просто зустрічаємося, ми поновлюємо їхні порушені права. Тут точно будуть зустрічі з родинами військовополонених осіб, зниклих безвісти. Тут точно будуть зустрічі з родинами та рідними, близькими, чиїх дітей депортувала, викрала Російська Федерація. Тут точно будуть зустрічі з внутрішньо переміщеними особами. Тут будуть зустрічі з людьми з інвалідністю, людьми похилого віку, з ветеранами і ветеранками. Це центр, в якому ми кожного дня будемо на новий рівень виносити питання захисту прав людини.
Відкриття центру стало можливим завдяки урядам Франції та Норвегії. Вони не лише допомогли фінансово, їхні дипломати особисто приїхали до Харкова. Разом із представниками ЮНІСЕФ, уповноваженими Верховної Ради з прав людини, керівництва міста та області вони засвідчили: навіть у прифронтовому регіоні права дитини – безумовний пріоритет.
Ми хочемо жити в світі, де мають захищатися права дитини, і тому ми робимо все, що від нас залежить. Ми підтримуємо порядок денний, зокрема повернення та ідентифікації українських дітей, які були викрадені Росією. Подібні центри мають існувати. І ось вчора була спільна зустріч представників українського та французького міністерств закордонних справ, а також першої леді Франції України. І основною темою якраз були злочини проти дітей. І, звичайно, дуже важливо мати подібні центри саме у Харкові. Це дійсно незламне місто. Дякуємо пану меру за те, що ви долучилися, за вашу підтримку. Бо Харків дійсно одне з тих міст, які постраждали найбільше.
Підтримка Франції – один із стовпів проєкту, а поруч з нею і допомога Норвегії. Раніше ця країна вже брала участь у відкритті подібних центрів і продовжує інвестувати у систему захисту дітей.
Це дуже почесно представляти Норвегію на відкритті цього центру. Захист дітей та їхніх прав є довготривалим пріоритетом Норвегії. Це безпосередньо стосується і захисту прав дитини в Україні. Норвегія насправді долучилася до відкриття декількох подібних центрів у співпраці з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини та ЮНІСЕФ. І ми дуже вражені, наскільки ефективно функціонують ці центри.
Представники ЮНІСЕФ, які надають експертну допомогу центрам захисту прав дітей в Україні, наголошують, війна надзвичайно негативно впливає на малечу в усіх населених пунктах держави. Однак саме прифронтові регіони потребують максимальної підтримки.
Це задоволення бути тут як частина ЮНІСЕФ, щоб відкрити цей центр.
There was just reference to World Children's Day and first ever National Children's Day in Ukraine.
Я хотів би нагадати кожному і кожній, хто присутній в цій залі, немає жодної дитини в Україні, яка б не відчувала наслідки війни.
We are actually observing many important dates. So there was also reference to 16 days of
Звичайно, це дещо більш відомо на прифронтових територіях, як от Харківщина.
addressing violence, gender-based violence.
Але коли ми говоримо про дітей, які потрапили у складні життєві обставини, для усіх них цей центр може стати не просто черговою будівлею, а дійсно домівкою, що буде лікувати їхні рани.
We are approaching also Human Rights Day soon. So I think this center symbolized the combination of all those important dates and in important areas of work that we want to highlight.
Такі центри захисту прав дитини, вони стали частиною екосистеми захисту дітей. І коли ми говоримо про цю екосистему, ми говоримо в першу чергу про реформу кращого догляду та підсилення системи захисту прав дитини.
But also today is International Day of Persons with Disabilities. And when we talk about children's rights, of course, we always talk about first and foremost about inclusion of children with disabilities as well.
Я б хотів наголосити, що Харківщина серед лідерів у втіленні цих ініціатив.
Новостворений центр працюватиме за європейською моделлю Барнахаус. Це сучасний формат допомоги дітям, які постраждали від насильства чи війни. Його головний принцип – усе в одному місці. Психологи, соціальні працівники, правоохоронці, юристи та інші спеціалісти працюють у спільному просторі, щоб малечі не доводилось багато разів повторювати свою історію. Такий формат мінімізує повторну травматизацію та забезпечує швидку координацію всіх служб. Для прифронтової Харківщини, де діти регулярно потерпають від російських атак, це особливо важливо.
Війна відбирає дитинство і щастя у наших дітей.
Ми вимушені сьогодні святкувати День Святого Миколая в підвальних приміщеннях. Ми вимушені сьогодні навчати наших дітей завдяки тому, що ми будуємо під землею підземні школи. До речі, я хочу теж подякувати і Франції, і Норвегії за підтримку в цьому напрямку. Але наші діти мають право бути щасливими. І для цього нам потрібно зупинити війну. Нарешті, щоб настав мир. Діти, які пройшли важкі виклики, повинні мати можливість все це забути. І приходячи сюди, коли з ними будуть працювати психологи, вони step by step, але будуть залишати це позаду і мати надію на щасливе життя. І я дуже вдячний сьогодні всім, хто доєднався до цієї події, а головне, доєднався до того, щоб створити цей простір для дітей, заради дітей, заради нашого майбутнього і заради майбутнього України.
Наразі двері центру вже відчинені для відвідувачів. Звернутися до закладу можна за адресою: Харків, вулиця Євгенія Єніна, 10. Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Андрій Сириця та Єгор Мікенін. Харків. Новини.